В поточному році ще заплановано виконання ремонтних робіт асфальтової проїзної частини, площі Перемоги. Буде більша частина перетягувати суцільним шаром і стоянку, швидше за все, будемо латати, ямково, тобто таким комбінованим способом.
Мгм. Мгм.
Ось зараз роблять хлопці зарізки, і потім будемо, напевно, що піднімати, рівняти люки там по мірі. Ну, зараз фрезерують, тут там фреза, бочка, яка заправляє фрезу.
Мгм.
Ось. А далі будуть дорожні робітники там підготовчі роботи здійснювати. І як закінчать підготовчі роботи, за хороших погодних умов приступимо до асфальтування. Там, в принципі, за 2 дні його можна заасфальтувати. Головне підготувати. Зараз буде видно, які люки потрібно буде піднімати, які не потрібно.
Мгм.
Можливо, там будуть допомагати той самий водоканал свої комунікації, можливо, допоможе свої люки піднімати.
Мгм.
Зараз процес. Зафрезерується то сьогодні, а далі, я ж кажу, це вже будуть віддалбувати відбійними молотками там кромку, ремонт люків, там, можливо, дощоприймачів. Ну, на цьому тижні, в принципі, реально і закрити цей об'єкт.
Мгм.
Але ж в нас не лише цей об'єкт, да? Там, ну, так склалося, що на вихідних був дощ, і ми зараз не асфальтуємо сьогодні.
Мгм.
І є змога приступити до підготовчих робіт. Якби.
Мгм.
А якщо, скажімо, завтра почнемо асфальтувати, то десь підготовчі роботи трішки можуть затягнутися, тобто може вплинути на терміни проведення ремонтних робіт.
Мгм. Мгм.
Ну, теоретично, я ж кажу, робіт небагато. Єдине, що, ну, є інші об'єкти, тому будемо совміщати.